Під час роботи над навчальним посібником творчою групою були розроблені нетрадиційні методи обробки прорізних кишень, які виготовляються в спідницях. Перша кишеня, яку я хочу вам презентувати, це кишеня з фігурною лінією прорізу на основній деталі. Це ви можете бачити ось на прямій спідниці на передньому полотнищі. Також спідниця розширена до на прямій спідниці на передньому полотнищі.
Покажите, я, покажите, я лист, э, лист. Мгм.
Ось так.
Да.
І спідниця конічної форми також, якщо змінити кут нахилу, також можна використати цю кишеню. Для обробки кишені з фігурним прорізом необхідно такі деталі крою.
Мгм.
Основна деталь переднє полотнище, на якому вказуємо місце розташування вкладання підкладки кишені. З основної тканини верхня підкладка кишені, яка дублюється клеєвою прокладкою. І зразу ж ми позначаємо місце розташування кишені, форму лінії прорізу. І з основного матеріалу контрастного кольору нижня підкладка кишені. На основну деталь по розмітці вкладаємо верхню підкладку кишені лицевою стороною на лицьову сторону, так і настрочуємо по наміченій лінії фігурної, фігурної лінії прорізу кишені. Розрізаємо між строчками настрочування, не доходячи до кутів на один міліметр з кожної сторони.
Мгм.
Далі вивертаємо підкладку на виворітну сторону, виправляємо оброблений край, виметуємо і припрасовуємо. І отримуємо лінію входу в кишеню ось таку фігурну. Далі з виворотної сторони вкладаємо нижню підкладку кишені, урівнюємо зрізи з верхньою деталлю. Так, зшиваємо швом шириною десять міліметрів і припуски шва обметуємо і припрасовуємо кишеню в готовому вигляді. Обробка кишені прямокутної форми, яка імітує накладну кишеню. Для обробки цієї нетрадиційної прорізної кишені необхідні наступні деталі крою. Основна деталь переднє полотнище або заднє полотнище. В даному випадку, на прикладі, у нас заднє полотнище спідниці, на якому вказане місце розташування обшивки. Обшивка з основного матеріалу, але контрастного кольору, яка дублюється клеєвою прокладкою. З основного матеріалу кишеня з нанесеними лініями згину і підкладка кишені. Верхній край накладної кишені запрасувати по наміченим лініям, так, ось підвернути, запрасувати, і застрочити, прокладаючи строчку на відстані один міліметр від внутрішнього підгину. Тепер Обшивку вкласти на основну деталь по розмітці і настрочити, прокладаючи строчку на відстані сім міліметрів. Ось. Висікти ненужну частину основної деталі, припуски швів
Да.
надсікти, не доходячи до строчки один міліметр в кутах. Вивернути обшивку на виворотну сторону основної деталі, край виправити, виметати з утворенням канта один міліметр, з утворенням канта один міліметр, припрасувати основну деталь. З виворотної сторони вкласти кишеню, урівнюючи верхній край кишені і верхній край прорізу. Далі вкласти верхню підкладку кишені і заколоти. І ми з вами отримаємо з лицьової сторони вхід в кишеню і проріз кишені. Ось він. З виворотного боку. Всі деталі повинні, зрізи всіх деталей повинні співпадати. На цьому зразку ви бачите кант виметаний на лицьову сторону і контрастного кольору, контрастний колір дуже добре виділяє форму прямокутної нестандартної кишені. На наступному етапі необхідно зшити зрізи підкладки кишені. Ось вони, зрізи підкладки кишені, швом шириною десять міліметрів. Швом шириною десять міліметрів. Припуски шва обметати з боку деталі підкладки кишені. Кишеня в готовому вигляді імітує накладну кишеню, накладну кишеню, але має лінію прорізу прямокутної форми. Тому вона називається нестандартна прорізна кишеня, яка імітує накладну кишеню.